Привіт усім! Це Mecha Vision і ласкаво просимо до світу Mechabellum. У цьому короткому оглядовому відео я покажу основи інтерфейсу, поясню головні механіки гри та зіграю тестову партію, щоб ви змогли одразу зрозуміти, як усе працює. Ідеально підійде для новачків, які тільки починають знайомство з грою або вагаються, чи варто спробувати. І що ж таке Mechabellum? Це захоплива стратегія у реальному часі, де ви виступаєте командиром армії футуристичних мехів, розставляючи війська перед битвою та спостерігаючи за автоматичним перебігом бою. Кожен раунд – це поєднання тактики, аналізу супротивника та вдалої адаптації до поля бою. Жанрово це автобатлер зі стратегічним менеджментом в стилі P V P, де перемогу здобуває не той, хто швидше клікає, а той, хто краще прораховує. Якщо вам подобається глибина стратегії на кшталт StarCraft, але зосередженість на плануванні, а не на мікроконтролі, то Mechabellum стане ідеальним вибором. Зараз усе розберемо. Поїхали!